Вихованці хореографічного ансамблю «SVITANOK» з Кропивницького повернулися з туру Прибалтикою, де виступали з концертною програмою «Різдво разом з Україною». Артисти виступали у трьох країнах – Литві, Латвії та Фінляндії.
Європейський тур «Різдво разом з Україною» – це вже вдруге ми його проводимо. Минулого року ми їздили в країни Європи: Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина. В цьому році вирішили поїхати в країни Балтії і Фінляндію. Саме Литва, Латвія і Фінляндія. Ми хотіли в першу чергу об'єднати українців, які виїхали за кордон, створити казку, створити атмосферу, створити таке дійство, куди захочуть прийти українці. Хотіли показати фінам і литовцям наші звичаї, наші обряди, показати, що українська культура живе, тому що ворог в першу чергу хотів знищити нашу культуру. Наше майбутнє за цими дітьми і наше майбутнє обов'язково в переможній європейській країні.
Очільник ансамблю був здивований великим попитом на виставу і серед іноземців, які приходили подивитися українське дійство.
Ми були вражені. Я чесно скажу, що вперше такий експеримент. Ми не очікували, що іноземці підуть на наш концерт. Але так, щоб за кордоном три концерти окремі в трьох різних містах і були наповнені зали, звичайно, нам було приємно, звичайно, було багато іноземців.
Своїми враженнями діляться і юні артисти.
За усю подорож було дуже багато яскравих емоцій.
Дуже тепло нас прийняли і насправді, ну, було дуже неочікувано. Мене більше вразила взагалі Фінляндія і відношення Фінляндії до України. Вони, ну, насправді дуже люблять український народ. Насправді кричали «Браво!», українці кричали «Слава Україні! Браво! Дуже дякуємо вам!»
Ці 2 тижні були неймовірні, вони мені і нам всім дуже сподобалися. Нас дуже гарно приймали і в Латвії, і в Литві, і в Фінляндії. Нам надавали дуже гарні сцени.
«Різдво разом з Україною» – це проєкт, який колектив планує проводити щороку, популяризуючи український народний танець та показуючи іноземцям самобутність української культури.